Це сестри з безпокійного Самари городка. Їм було дуже сумно, і вони вирішили зробити ось таку рослинку з бісеру. Але ніхто не сказав цим майстриням: "О Боже, як гарно!" І не поставив їм лайк в однокласниках. Тому і ви не проходьте мимо та поставте їм лайк, благаю. Насправді, це моєму каналу дуже потрібні ваші лайки, щоб якомога більше людей похилого віку навчились самостійно розрізняти дезінформацію, згенеровану за допомогою штучного інтелекту окупантами. І щоб в нашому інформаційному просторі завжди була абсолютна чистота без російських вкидів. Дякую вам.